Трамп, йому байдуже, що відбувається в Україні. Він абсолютно черствий, прагматичний. Він хоче deal з Росією, він хоче новий перерозподіл світу. Йому потрібно, щоб Україна забула про Крим і все, щоб, можливо, якось собі прокласти шлях до заволодіння Гренландією чи якийсь наступ на Канаду. Я не знаю. Тобто, про що в його голові, важко зрозуміти. Але те, що вони з росіянами вже домовилися, і всі ці заяви, цей тиск на Україну, це свідчення переконливе, що якщо в нього немає стратегії перемоги, то в нього є план, як за наш рахунок і рахунок Європи домовитися, але йому заважає його суспільство, йому заважають навіть республіканці. Ось як недавно був в Україні Брайан Фіцпатрік, який поїхав на фронт. Нам треба залучати більше таких представників Конгресу і говорити з американським народом, сказати, що Трамп перейшов вже всі червоні лінії міжнародного права, національних інтересів США.